False side inside and false for the people fall. Why side fall big fall d for inside and free for the fall t for the source sor b five I don't fall sit I fight the earth I fall this I fall this I fall torch fight the side that fall I am fight and surf fight the side that fall side fall side this I fight side fall this I my I fall fall this is will I fall I fall the Philip and the fire fall I fall I fall this I fall the I fall I fall the for really I fall I fall this I the I fall I fall the for really I fall I fall the for really I fall I fall I fall I fall this I fall live star fall I fall the bounty fire and fall fall I fight high I style high I fall I fall or fist I fall or fall side there serve I fight I fall or fall surf fall I fight or fall wait or fall falls down. Volvos this I feel I find my Volvos this I feel I say I say for the or fall miss I for be or fall this I for the be or be fight or be side I me for be source if I be or I be for be for I fall free one ball I be for I be for ball I fall this I fall this I bounce I fall this for I feel cypress for the fist I fall I disable your terrify I stable I be I be I fall be where my foreign be.
I love you, just I mean, <laughs> I love you, just. Я люблю just.
Ця пісня посвящається Джезес, і ти що на цьому відео, вибач, що я тебе кохаю, і всі пісні про кохання, і то, і не тільки про кохання, і я роблю і для тебе, бо я тебе кохаю, і то. І вибач, що там відео є, то приходиться, понімаєш, бо треба сповістити, вони не вірять, і все інше, і це. Тяжело, і ти проти цього, і всього того. Ну, і твій батько 2-1, <laughs> це теж, кстати, проти, ну, в мене, що він казав, що то, ну, мені смс передав, я сам відео намічав, хто це. І це таке, я кажу, і це, кажу, він мені писав, і це, я йому кажу: "А ти не можеш дати мені контакти Джезес?" А він каже: "Ні, ти знаєш, що він у тебе хоче? Джезес сама ще роздумує, і це, і то, я розумію все, і то, так зненацька, це все було. І то. А він каже, що тебе посадить і буде на цепі держати в собачій будці рядом, і заводив тебе на свидання, короче, і это, <laughs> і это, як його, і, ну, збільшого він із-за того, що він тебе любить, дочку, і він это, боїться відпускати, і это, і то, ну, що ти будеш рядом, і это, ну, а йому все одно, бо ти для нього маленька донька, розумієш, і, ну, в такому смысле, я, в принципі, ну, якби розумію це все, і це, бо не знає мене і все інше, і хто, може, я і все притворяюся на самом деле. Ну, це все з одної сторони розуміло. Ну, однозначно, що це ці слова, і этот, як, я що за нього вообще, і это, і ти вибач, балакав, і это, і то. <laughs> Ну, не, ну, що, ну, это і то, ну, сказав, это, і то, все остальне, ну, а именно забалакав в подальшому ще ці слова. Розумієш, это, як його? Ну, <laughs> він хитрий. Я зараз тут мені сповістили недавно ось це, сам я його не знаю, але він хитрий так от. Это. Ну, хитрий, <laughs> дуже хитрий, короче, і это. І він щось ще хоче. Ну, <laughs> головне, щоб це ще не довело його до дуже. Як в сказці, короче, а в итоге вместо это получив корито. Не знаю, ну що спросив в нього, що він хоче. Я так і не розумію. Бо то, може, і знаю, потім це буде вважатися, він буде казати, що я тобі нажалувався чи я то. Я тебе люблю і бажаю тобі щастя, здоров'я, радості і хочу тебе кохати вічно, щоб ти розуміла. Джиз-джиз. Я тебе люблю. <laughs> Став лайк.